Усім привіт! Гадаю, ви бачили це відео по Night in the Forest, яке набрало всього лиш два переглядів. Ну що ж, насолоджуйтеся чаєм і чіпсиками, ми починаємо. І так, ну я заспавнилась так. Так, зараз іду. Тут я насправді дружу з деревом, але це заради природи, це природньо. О, там. Звідки там таке лежить? Забираю це. Вугілля, здається, корисне тут. Корисне, так. Зараз я. Оу. Так, гадаю, що більше не буде нічого подібного, ніж ці чуваки. О, я пішла ритися у будинках. Ну ви ж бачили, як я рилася у будинках, да? Що там? О, поставлю це на металолом. Якраз для цього. Так. Зайду я у цей будинок. Оце я в АФК. Мене вбив вовк. Хоча навіщо? Я і так в скіні вовка. Краще буду тут, з цією командою. Щоб вона не. Але якщо вона буде тут дурною, то я тут ні до чого. Чого? Тут треба вже бути обережнішим. Так, а де усі? Що за фігня? Ну, усі вийшли. Тож мені доведеться робити все за них. Чого дерево так легко падає? Що ж? Я не хотіла. Швидко. Нарешті я зайду в цей будинок. О, але спершу оглянусь. Так, нікого нема. Ліхтарі. Заберу собі один. Так, залізо. Не зважайте на цей папірець уваги. Оу. Ну що ж, цей день настав. Так усе.
Так. А це мені треба поставити сюди. Боже, боляче. Великий. О, здоров! Ти куди? Куди ти взагалі? Тьфу! Костюм оленя просто свалив. Тепер спокійно можу рубати дерева. Опа. Так, майже. Якщо хтось буде підходити, як заєць, або ті, що за нами ганялися у масках, то я їх розстріляю. Ага, просять заячі ноги. Гаразд, я тоді заберу. Так. Тепер віднесемо цю кролячу ногу йому. Хорошу цукерку беру, щоб побивати легше. О, ні. А у хорошому місці. Да, а що обсмажила? Пішла гритися у будинках. Просто там є будинок. Не зважаємо на воду. Звідти жаба не вистрибне. Так. Знову цей плакат. Заберу швидко радіо і валимо, поки не стемніло зовсім. Я все ж таки встигла. Радіо продається? Відео зараз.
Ти вовка убив! Ах ти ж падлю! Ах ти ж тварюха. Убив вовка, що він тобі зробив, Боже? Знаєте що? Ви думаєте, що цей хлопчик мертвий? Ви помиляєтесь навпаки. Цей хлопчик не мертвий. Він десь знаходиться. От якщо що такий значок, то значить його треба знайти. Потім ми знайдемо Кракена Кіда, Сквід Кіда і Кола Кіда. Але їх знайти непросто, вони в будинках ще живі. Та-дам, да-дам, да-дан. Час ритися в будинках. Як завжди, не звідки не вистрибне жаба. І жаб взагалі немає. Тут. О! О, крута штука. Тобто є жаби, які можуть вистрибнути. Відійди звідти. Ах ти ж. Усе, порізала. А це я йому на згадку залишу. Я вперше вбила живого вовка. Уявляєте? Ми тут валимо тебе. А як мені дістатись назад? Так. Заберу це. Заберу це з собою. <laughs> Так, що ж, кладемо це сюди. Це я залишу собі, як килим. Пух. Знаєте, от в тому відео, яке набрало два переглядів, я думала, що треба посмажити жити кролячі ноги. Але я помилилася. Треба смажити такі штуки. Просто тоді воно смачніше. Зараз не треба натикатися на жабу. Ніч починається, тому швидше. Бам-бам-бам. А то я помру.
Забула. Замок вже багато. Так, і де ця істота? Костюм оленя! У мене до тебе. А, відео дома. Я ж казала, цей Діно кіт живий. Я потопчусь по ньому. А він приємний. Тан-тан-тан, тан-тан. Такс, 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 такс. Заберу палку. Тільки щоб він не з'явився. Просто він не може обходити це коло. Воно величезне. Тому не обійде. А й до речі, якщо ви хочете, щоб я зняла відео до Chicken Gun плюс Night in the Forest, то краще підпишіться і наберіть на цьому відео 100 лайків. Так тоді буде просто. А день насувається. Ну і ніяких великих фей. Але там є. Бачите великий грибок, це будинок феї. Приручені вовки. Хто їх так приручив? Обходимо жабу. Жаби в цій грі плюються і плюються. Це їхня така атака. Тому я їх обходжу. І щоб вовки не напали. Опа. Заберу я це. Демон жаба. Вона на то не з'їсть, тому валимо.
Так. Таке маленьке сміття, а в ньому що? О, вугілля. Підходить. Ой, і це заберу з собою. Ніч почалась. І що там? О, знайомі чуваки. Ненавиджу їх. Ну, на цьому і зупинимось. Це кінець. Наступне відео буде по Color or Die. Па-па.